Пройшовши підземним ходом, Андрій зі служницею увійшли в місто. Там панував голод, люди вмирали від виснаження, з'їли навіть котів та собак. Городяни не мали звички тримати великі запаси продовольства. Місто готове було вже здатися, але містян попередили, що до них іде допомога. Андрій зустрівся зі своєю київською знайомою. Полячка була така красива, що Андрій закохався в неї та так, що був готовий на божевільний вчинок. Заради її любові він зрадив батьківщину, батька, брата та друзів. У цю ніч здійснилася не тільки страшна зрада Андрія Бульби. В місто, прорвавши облогу козаків, прийшло підкріплення. Вони привезли з собою не тільки продовольство, а й полонених козаків.